Зміни відбуваються у кожній структурі суглоба. Вони одна за собою тягне інші. Зміни в хрящі викликають хронічне запалення. Це хронічне запалення викликає руйнування хряща. Хронічне запалення викликає потовщення, ущільнення синовіальних оболонок суглоба. Ці зміни в хрящах і в оболонках суглоба викликають зміну властивостей тої рідини. Вона міняє свою в'язкість, в ній з'являються додаткові білки, яких там не повинно бути, там курсують медіатори запалення. І це, в свою чергу, породжує подальше ураження. Такі перевантаження викликають додаткові реактивні зміни зв'язок і сухожилків суглоба. М'язи, які довкола цього суглоба, вони теж будуть ставати більш напруженими, буде рефлекторний м'язовий спазм. Це, в свою чергу, буде викликати ще більшу перевантаженість суглоба. І як реактивна реакція організму на такі зміни і перевантаження, з кісток, які утворюють суглоб, будуть утворюватись кісткові розростання, так звані остеофіти або кісткові нарости, які будуть рости по лініях натягу оболонок суглоба, по зв'язочках, по сухожилках, і також будуть в свою чергу викликати подальше подразнення, подальший біль, подальші запальні процеси. Це складний процес, в який втягнуті всі структури суглоба. І головні його причини – це знову ж таки спосіб життя.